На що витрачає кошти влада Києва? Коротко оглянемо тендери влади, а також державних та місцевих установ столиці, які КиївВлада висвітлювала протягом минулого тижня. І вже за традицією починаємо із тендерів Києва. Київводоканал вкладе 23 мільйони гривень у станцію очистки води хлором. Пошкоджену росіянами лікарню на Голосієво відремонтують за 2,8 мільйони. Будівлю Оболонської РДА збираються підремонтувати за 4,5 мільйони. Київгаз вкладе 5,3 мільйони гривень у нові лічильники. У Києві планують відремонтувати шляхопровід на Стратегічному шосе за понад 284 мільйони. У модернізацію платформи «Київ Цифровий» вкладуть ще 7 мільйонів гривень. Київавтошляхміст спрямовує 12 мільйонів на дорожні конуси і пластикові обмежувальні блоки. У Шевченківському районі оновлять 10 дитячих майданчиків. Київзеленбуд заплатить 33 мільйони гривень за ремонт парку на Прирічній. Київський сервіс 1551 допрацьовують за 2,8 мільйони гривень. У столичній психіатрії майже за 100 мільйонів гривень капітально оновлюватимуть відділення гострих психозів. Шляхопровід біля метро Лівобережна готують до ремонту за 1,8 мільйони. Мережі зовнішнього освітлення на Борщагівці та Жуляна готують до ремонту. На Оболоні та Троєщині за 37,5 мільйонів відремонтують насосні станції. А ми тим часом переходимо до тендерів Київщини. У Щасливському ліцеї встановлюватимуть сонячні панелі. На Білоцерківському кладовищі Сухий Яр продовжують капітальний ремонт за 2,8 мільйони. По вулиці Мушкетника у Ірпені за 17 мільйонів планують відремонтувати водовідведення. У Федосіївській сільраді вирішили придбати авто за понад 1 мільйон гривень. Біла Церква також купляє новий легковик за 2 мільйони гривень. На додачу до цього Білоцерківська міська рада спрямовує 6 мільйонів гривень на квадроцикли. Понівечений росіянами житловий будинок у Макарові відремонтують за 39,3 мільйони гривень. Для села Озерне на Білоцерківщині куплять вживаний сміттєвоз. У Козаровичах за майже 1,5 мільйони гривень відремонтують гідротехнічні споруди на річці Ірпінь. Фурси за 1,3 мільйони гривень відремонтують алею героїв. Ремонт даху дитсадку у Мотижині оцінили майже у 1 мільйон. Українка за 15 мільйонів облаштує укриття у поліклініці. У Чайках за 2,7 мільйони гривень облаштують квітники. Бориспіль за 6,5 мільйонів гривень збудує нову котельню. А детальніше про кожен із цих тендерів ви зможете прочитати, перейшовши на сайт КиївВлада. Там ви знайдете розширені деталі та ще більше інформації. Тож шукайте посилання на тендери у описі до цього відео.